Львівська молодь долучилася до вшанування десятої річниці трагічних подій на Майдані Незалежності, коли люди віддали своє життя за незалежне майбутнє України. Школярі зібралися біля меморіалу Героїв Небесної Сотні та вшанували полеглих борців за свободу.
Я думаю, що майдан – це дуже важлива, важлива подія для України, тому що багато людей відстоювало своє право, право за те, щоб вступити в, в Євросоюз, а влада, яка була за Росію, вона її не дала. Я думаю, що треба поважати рішення українців, які пішли на Майдан, щоб відстоювати право вступити в Євросоюз і поважати, ну, і згадувати їх як героїв України.
Ми прийшли сюди вшанувати пам'ять загиблих людей, які віддали свої, свої життя за те, щоб ми могли співати вільно свій гімн, за те, щоб ми могли вільно співати свої пісні, вивчати вірші, читати Кобзар, за те, щоб <clears throat> Україна була вільною державою.
Такі акції треба робити частіше, щоб нагадувати українцям, що були люди раніше, які так само просто голими руками йшли і билися там, чи то на Майдані, чи де то було, ну, що не треба здаватися в навіть найтяжкіших ситуаціях.
Мені здається, що такі акції потрібно робити часто, щоб підтримувати воєнних як морально, так і фінансово, і щоб вони ніколи не забували, що вони українці.
Вчителі розповідають, що зараз діти більше цікавляться нашою історією і прекрасно розуміють, за що борються наші герої сьогодні.
Знають більше, тому що вони зараз живуть в такий період часу, коли нічого не, не, не скривається, коли це все демократично говориться, коли вони живуть і бачать то, що вже їхні батьки, молоде покоління бачили, то, що вони вже побачили, і все це відкрито говориться, і діти мають доступ відкрито до інтернету, тому вони свідомі того, що відбувається в нашій країні.
Діти зараз свідомі, вони про це говорять, їх це болить, і я вважаю, що такі саме такі зустрічі повинні бути, щоб завжди нагадувати дітям, бо це покоління має рости і розуміти, розставляти всі пріоритети.
А студенти Львівського ветеринарного університету вирішили організувати пішоходу до Личаківського цвинтаря.
Судячи з сьогоднішнього дня, що відбувається в нашій країні, я думаю, ми маємо це робити дуже часто, не тільки іменно такі видатні дні, тому що ми маємо пам'ятати, хто нас захищав та захищає надалі.
Якомога частіше, тому що це якби хоч і не підтримка в плані живих людей, але так вічність буде, ну, завжди будемо пам'ятати про людей, які були, які заклали наше життя, їхнє життя заради нас.
Беруть участь у всьому. Студентська хорова капела готує, власне, молитовну цю частину співу. Сьогодні, власне, співала студентська хорова капела Панахиду, пізніше Пленикача. Студентський, студентський профком, студентське самоврядування беруть активну участь у проведенні цього дня. Без студентів ми нічого не можемо. Це наша рушійна сила і наше майбутнє.
Нещодавно викладачі та студенти університету вшанували пам'ять випускників вишу, які віддали своє життя у боротьбі з ворогом.
Близько чотирьох місяців тому ми в нашому університеті відкривали алею героїв університету. За час військових дій, за час війни Росії з Україною, починаючи ще з чотирнадцятого року, полягло за гідність і незалежність України шістнадцять наших випускників університету. Ця алея героїв була посаджена студентськими силами і силами нашого профспілкового комітету.
Додамо, що сьогодні зранку урочисто підняли державний прапор, що належав Герою Небесної Сотні Андрію Дигдаловичу, і який він зберігав в кишені до самого кінця. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Прикриваються емоціями та знову висипають на землю українське зерно. Сьогодні польські фермери повторили свою диверсію, але вже не з фурами, а з потягом. На пункті пропуску Медика-Шегині протестувальники перекрили залізницю та натовпом пішли до вагонів. На кадрах Суспільного та Радіо Свобода видно, як учасники страйку із посмішками на обличчях сиплять збіжжя прямо на колію. На місце події вже прибула польська поліція. двадцятого лютого польські аграрії розширили свою акцію протесту і вже повністю заблокували кордон з Україною і усі під'їзні шляхи. Свій страйк вони планують продовжити щонайменше до десятого березня. Основна претензія фермерів – це збитки, які вони начебто несуть через українські продукти. Ранок п'ятнадцятого листопада. Сотні розбитих вікон, сотні поліцейських, надзвичайників та медиків. Кожен щеплює зуби та долає наслідки ворожого обстрілу. Лиш поверхневого погляду було достатньо, аби зрозуміти – вибухова хвиля наробила чималого лиха.
Масштаби, я думаю, це навіть на око видно, наскільки територія постраждала, наскільки саме приміщення постраждало. У нас повністю зруйновані морозильні камери, це місця, де зберігався товар, тобто вони вщент, їх практично немає.
Як діяти після російської атаки у мирному Львові, вже добре знають. Комунальники та чиновники не гають часу і оглядають кожне пошкодження та підраховують збитки, які зможуть компенсувати мешканцям.
Якщо говорити про вікна, ну це більше чотириста вікон, ну це треба декілька днів. Тобто компанії, які надають такі послуги, вони є відомі, тому що вони постійно задіяні в роботі. Це ж в нас не перше ураження. Зараз ми поможемо, щоб плівкою всі ці вікна закрити. Це вже буде якийсь мінімальний крок. Та біда, слухайте, біда, тому що, ну, розумієте, настрій людей, чотириста вікон – це чотириста помешкань. Люди Знаєте, стресовані старші люди, діти.
Минув тиждень після обстрілу, і посадовці звітують про наслідки та витрати. Тепер вже точно відомо, що пошкоджень зазнали три десятки житлових будинків. Спеціально для мешканців створили виїзний ЦНАП, аби кожен мав змогу відновити помешкання за кошт міста.
На сьогоднішній день ми маємо інформацію по двох будинках по пошкодженнях покрівель. От, і готуються зараз експертні обстеження, відповідна документація для того, щоб винести це питання на засідання міської комісії. Компенсація йде за один віконний блок до дванадцяти тисяч гривень і за ремонт чи заміну вхідних дверей, якщо такі пошкодження є, то до восьми тисяч гривень.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. сто тисяч за жим штанги львівський монах Макарій Дудка встановив рекорд України з пауерліфтингу та віджав лежачи снаряд вагою немало, небагато, аж сто дев'яносто кілограмів. Свою перемогу чернець присвятив нашим воїнам та оголосив збір коштів на ремонт та обслуговування військової техніки. Це неймовірно, але лише протягом доби люди скинули Макарію сто тисяч гривень. Ці кошти він передасть капелану та герою України Тарасу Коцюбі. Жили, немов пісню співали, троє молодиків заробили непогані статки на наркотиках, аж поки до них в гості не завітали спецпризначенці разом зі слідчими. Те, що правоохоронці знайшли у друзів під час обшуків в помешканнях, гаражах та в машинах, неабияк вражає. Три кілограми психотропів, сто двадцять таблеток екстазі та ще силу-силенну коштів у різних валютах. Виявляється, чоловіки, яким від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років, працювали розповсюджувачами наркотиків та вдало збували свій товар по всій Львівщині. Реального контакту з клієнтами вони не мали, а робили лише закладки та висилали координати через інтернет. Затриманим баригам вже повідомили про підозру, і тепер вони мають усі шанси позбутися усього свого майна та опинитися за ґратами на довгих дванадцять років.
У Новояворівську пожежники ліквідували займання у автівці. Відомо, що легковик був припаркований, але коли керманич збирався їхати, то він відчув неприємний запах. Він одразу викликав на місце рятувальників, які виявили загоряння під капотом. Його вдалося ліквідувати, допоки вогонь не поширився далі. Обставини та причина виникнення пожежі встановлюються. Через Д Т П на трасі Львів-Рава-Руська двоє людей потрапили до лікарні. Відомо, що на дорозі зіткнулися дві автівки. Внаслідок цієї події керманич та пасажир «Тойоти» отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані для надання подальшої допомоги. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає обмеження волі строком до трьох років.